Як перестати боятися їздити за кермом? Чому в нас взагалі є такий страх? Причин може бути багато, від самооцінки до установок про себе. Але загалом це про відчуття, що в мене не все під контролем. А коли ми відчуваємо контроль над ситуацією чи будь-чим, ми впевненіші в собі. Що ми можемо контролювати за кермом? Швидкість, що коїться навкруги, дивлячись в дзеркала, як ми виконуємо правила, дивлячись на знаки, відчуття моменту, я можу зараз змінювати ряд, в якому я рухаюсь, чи машина, що їде в ньому, занадто на високій швидкості. Як я казала раніше, щоб не боятися їздити, потрібно відчувати, що ти усе контролюєш. Як це зробити? Намагайся частіше виїжджати на машині. Не одразу туди, де великий потік машин, а там, де спокійніше. Можливо, з людиною, яка вміє водити та підтримує. Дотримуйся правил дорожнього руху. І це не банальна порада, а саме ті слова, як результат і дії, завдяки яким ти відчуватимеш контроль над ситуацією. Дивитися по дзеркалам, правильно оцінювати швидкість інших автомобілів. Тобто, можу я зараз звернути в інший ряд, чи краще пропустити цю тачку і тоді звернути? Їдь з тією швидкістю, яка тобі комфортна, і з якою ти відчуваєш цей базовий контроль ситуації, про який я кажу. І з кожним разом тобі буде ставати все легше та комфортніше. В тебе все вийде.